Надвірнянська державна податкова інспекція неухильно дбає про те, щоб платники податків виконували свій конституційний обов'язок щодо сплати податків якомога зручніше. Тема зустрічі з бізнесом першого заступника начальника Надвірнянської державної податкової інспекції Мирослави Гринчук так і звучала: позитивна динаміка у наданні адміністративних послуг та сервісів для бізнесу.
Як уже неодноразово ми наголошували, значить, наша робота трошечки переорієнтована. Якщо ми переорієнтована на аналітичну роботу. Значить, на сьогодні, як уже, думаю, є в нас тут бухгалтера присутні, значить, зменшення тиску на платника. У нас зменшилася значно кількість перевірок. Якщо у нас у минулому році було одинадцять планових перевірок, то на сьогоднішній, в цьому році, з початку року, було тільки три перевірки. До нарахування в минулому році у нас з одинадцяти перевірок то складали мільйон триста тридцять три, а три перевірки цього року у нас є мільйон двісті п'ятдесят п'ять. Крім того, значить, узгоджених на одну перевірку до нарахувань в минулому році у нас було дев'яносто шість, в цьому році чотириста вісімнадцять. Як ми бачимо, що за рахунок того, що зменшилися перевірки, значить, бюджет нічого не втрачає, тиск менший, однозначно результативність підвищується.
Присутній на зустрічі заступник голови Надвірнянської ер де а Степан Іроденко зазначив, що всі ці демократичні нововведення в роботі податкової дуже актуальні напередодні підписання асоціації з Євросоюзом.
Значить, недавно відбулася е, значить, колегія, е, яку вів міністр Олександр Клименко, і він підкреслював цю нашу євроінтеграцію і е, спрямовування на три регіони України, значить, де працюють сімдесят вісім тисяч підприємств на цих, в цих областях. І наша основна мета зараз підготуватись до, цієї, до підписання. Як ми бачимо, є вже результати, і ми йдемо, значить, і разом з податковою. І з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року буде ще створений центр надання адміністративних послуг, тобто де е, люди будуть мінімум спілкуватись, ну і підприємці, і е, прості люди, які не мають відношення до підприємницької діяльності, будуть е, е, якомога менше спілкуватись з чиновником.
Учасники круглого столу доволі ґрунтовно обговорили стан справ сьогоднішнього бізнесу. В цілому підприємці вітають партнерські стосунки податкової з платниками податків. Нинішні ж проблеми в іншому, у фінансовій кризі.
Але зараз мені здається, що Важко, бізнесу важко, тим більше, якщо взяти навіть ту саму Надвірну нашу, відкриваються підприємці, але дуже багато серйозних підприємців закривають свої підприємства. Бо важко, якщо взяти по-нашому, ви знаєте, всі маленький магазинчик, але люди не мають грошей.
Приватний підприємець – це ділова людина, яка пішла у дуже непростий світ бізнесу в першу чергу заради свободи. А свобода – це життя без страху. І нинішня політика податкової інспекції так і спрямовується на зменшення тиску на бізнес та мінімум втручання у справи сумлінних платників податків.
Врахувати всі, як то кажуть, адміністрування. Значить, на сьогодні додану вартість дають в електронному переоблаштували, тобто <clears throat> відсоток недопереобладнаних чотири цілих шість десятих тисяч гривень. Сто двадцять дев'ять було виявлено.